Адреналінові гонки у Чернігові. На військовому аеродромі у Півцях відбувся четвертий етап чемпіонату України зі швидкісних перегонів драгрейсинг. Серійні машини, перероблені під спортивні боліди, виявляють кращого на дистанції у 402 метри. Цей вид гонок поширився світом із Сполучених Штатів Америки. Українські спортсмени у драгрейсингу не пасуть задніх і беруть участь у заїздах в Європі. Болід сумчанина Сергія Соловченка привернув увагу чи не всіх глядачів перегонів. Воно й не дивно, адже змагатися чоловік приїхав на горбатому запорожці. Щоправда, від першої версії автівки у легенді радянського автопрому залишились хіба емблема та фари. Для того, щоб вмістити у горбатому двигун об'ємом понад 5 літрів, довелося повністю переробити кузов. А всередині салону електроніки замалим не стільки ж, як у літаку, говорить Сергій Соловченко.
Мне всегда вызывал уважение горбатый Запорожец. Хотелось сделать с него быструю машинку, чтобы она могла легко конкурировать с современными быстрыми автомобилями. Двигатель стоит Mustang Shelby 5,4 объем. Заводской он идет с нагнетателем. Мы поставили две турбины. Расчетная мощность до 2000 лошадиных сил.
На перегонах горбатий Сергія Соловченка – суперник визнаних світових брендів – Порше, БМВ та швидкісних Нісанів. Організатор змагань, голова комітету з драгрейсингу Автомобільної федерації України Вадим Лисий розповідає, за останні роки цей вид спорту набув неабиякої популярності в Україні. Перероблені під перегони машини – справжні швидкісні боліди. І звичайними дорогами не їздять, до траси їх доставляють на евакуаторах. Самі ж водії – професійні спортсмени і легко могли б стати пілотами літаків-винищувачів. Настільки співставні перевантаження, які вони витримують.
Рекорд заднего привода – это 9 секунд, 9,2 целых секунды. То есть, чтобы вы понимали, эта машина на финише скорость развивает до 300 км в час, это заднего привода, я вам говорю, и ускорение до 100 км это порядка 1,5 секунды.
Чернігів став четвертим містом, яке приймало етап чемпіонату України із драгрейсингу.